Сьогодні мрійники, а завтра винахідники. Майстер-клас для вас, батьки, та для ваших діточок. Доброго дня, шановні батьки і вам, любі дітки!
Вітаємо вас! А чи знаєте ви, який завтра день? День винахідника!
Відомі винахідники починали експериментувати ще з дитинства. І нинішні малята придумують багато цікавого, дивуючи дорослих. Часто це фантазії, які поки що важко здійснити. Зараз вони існують в описах, малюнках, але в майбутньому цілком можуть втілитись у життя.
Та виникає питання, як зацікавити дитину, чому навчити, як навчити, які навички, вміння та знання потрібні будуть дитині, щоб вона якнайкраще та впевненіше почувала себе у, зараз у сучасному високотехнологічному світі. Тому саме сьогодні ми пропонуємо вам веселий, цікавий, повчальний та захоплюючий майстер-клас для усієї вашої сім'ї.
Кулер для води – потрібний пристрій для дитини. Для зміцнення імунітету та гарного самопочуття, особливо восени, кожна людина повинна підтримувати водний баланс. Особливо це стосується наших діток. Їх активність і рухливий спосіб життя призводять до швидкої втрати організмом рідини. Однак багато батьків стикаються з проблемою, коли дитина відмовляється пити водичку. Виходом в даній ситуації стане дитячий кулер, який ви можете зробити зі своїми дітками власноруч. Дорослі не з чуток знають, що діти намагаються їх наслідувати. При наявності такого кулера дитина завжди зможе самостійно набрати собі води, як роблять це батьки. Більше того, цей процес буде розважати малюка. Ви також хочете зробити такий витвір? Отож, для роботи нам потрібно паперовий або пластиковий стаканчик, пляшечка з-під води, соломинка, а також маркер, щоб намалювати будь-якого героя, якого ви хочете. Чи то буде слоник, чи то буде тигр, чи то буде лев, на ваш розсуд. Шилом робите отвір в стаканчику та в пляшечці. Далі ці отвори встромляємо соломинку, але перед цим її потрібно трішки зрізати. І насамкінець за допомогою маркера чи олівця малюєте свого улюбленого героя. Спробуйте і ви, впевнена, у вас все вийде. Чудо-прилад викличе у дитини бурю емоцій. Подаруйте малюкові радість і здоров'я. Веселі ніжки – цікавий винахід для розваг.
Веселі ніжки, сьогодні саме їх ми з вами спробуємо зробити, щоб зацікавити наших малюків. Для роботи нам буде потрібна пара веселих ніжок. Я вам скажу, навіть цікавіше буде, якщо ви візьмете ніжку своїх малят, прикладете її до паперу, обведете і виріжете. Думаю, вашим діткам це сподобається навіть більше, ніж мої готові ніжки. А також потрібна звичайна соломинка від коктейлю, скотч, соломинка від коктейлю, шпажка. Попередньо відламайте від неї, будь ласка, гострий кінчик, ножиці та звичайний скотч і скотчик великого розміру, щоб міг легко котитися. Вставляємо шпажку в серединку скотча та приклеюємо її. Беремо нашу трубочку від соку, відрізаємо частинку, а тепер навпіл. На наші соломинки ми повинні приклеїти наші ніжки. Ось таким чином. Пробуємо!
Спробуйте і ви, у вас неодмінно все вийде. Дитячій фантазії та винахідливості немає меж. Дитина – це послі- постійний дослідник. І це не дивно, бо щороку тисячі юних геніїв створюють та вдосконалюють техніку та роботів, роблять різноманітні винаходи, які потім допомагають нам у повсякденному житті.
Тому пропонуємо вам переглянути невеличке відео про українських дітей-винахідників. Створюйте з захопленням.
Даруйте радість своїм малюкам!
Вдалих вам винаходів!
До зустрічі! Бажаємо натхнення і не зупинятися на досягнутому.